Доброго здоров'я всім! Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, «Золота клітка». Чоловік собі папугу разом з кліткою купив. Позолочену ту клітку аж до стелі причепив. А папуга мов сказився, не змовкає не на мить, так шалено репетує, аж та клітка деренчить. І сказала кішка сіра, що в людей отих жила: а мені бо так кричати господиня не дала. Я, буває, тільки нявкну. Лиш подав свій голосок, а хазяїн геть за двері, а хозяйка за ціпок. Не рівняйся ти зі мною, відповів папуга їй. Хто ж ломакою дозволить бить по клітці золотій? Ще чимало є на світі з привілегами папуг. Дров, буває, наламає і не спікся, не потух. Ні пір'їночки не втратив і не знає, і ви знаєте чому, дуже високо забрався. Що ви зробите йому? Дякую.